Не встигла Україна оговтатись від трагедії у Дніпрі, як знову нас очікувала трагічна звістка. У місті Бровари, що на Київщині, розбився гвинтокрил, на борту якого перебувало усе керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Ця трагедія сталася буквально за чотири дні після російського ракетного удару по Дніпрі, де загинули сорок п'ять людей, серед них шестеро дітей. Внаслідок падіння гвинтокрила між дитячим садочком та житловим будинком у Броварах десятки загиблих і поранених. Авіатроща забрала життя міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, його першого заступника Євгенія Єніна та державного секретаря ем ве ес Юрія Лубковича. В Офісі президента заявили, що керівництво внутрішніх справ разом з іншими членами делегації летіли в одну з гарячих точок України, де йдуть бойові дії. Жодних офіційних версій щодо авіакатастрофи поки що немає. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив негайно створити спеціальну групу для детального вивчення обставин катастрофи у Броварах. Попередня версія слідства – помилка пілота. Вертоліт летів в тумані і зачепив дах дитячого садка. Втім, генеральний прокурор України Андрій Костін заявив, що правоохоронці розглядають усі можливі версії цієї авіатрощі. Слідством займається Служба безпеки України. Речник командування повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат повідомив, що це був вертоліт де ес ен ес французького виробництва «Супер Пума». На момент авіатрощі там перебувало дев'ять осіб, шість людей оперативної групи ем ве ес, включно з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, а також три члени екіпажу де ес ен ес, усі загинули. Також серед загиблих є діти і працівники садочка, які перебували в закладі на момент падіння гвинтокрила, їх щонайменше дев'ятеро. Нацполіція просить свідків трагедії з гелікоптером у Броварах звернутись до правоохоронців і надати свідчення, які є важливими для з'ясування причин цієї трагедії.